Вітаю! Мене звуть Polina Zahlada, і сьогодні ми будемо плести щупальця для наших чудо-восьминіжок. Перед тим, як почати їх плести, я покажу, як з'єднується верхня і нижня частина восьминіжки. Ось вже є зв'язана верхня частина, зашитий холофайбер в капронову панчішку, і нижня частина теж вже готова. Ось так ми прикладаємо це лице і це зворотній бік, це лице. Ми так прикладаємо, щоб все було лице назовні. Так, беремо нитку. Нитка в нас бавовняна, гачок 2,5-3 мм може бути. Робимо. Так як я змінюю колір нитки, то тут ви побачите, як я вводжу нитку в роботу. Значить, тримаємо кінчик нитки, закидуємо на вказівний палець, притримуємо двома пальчиками і робимо початкову петлю. Ось так прокручуємо і протягуємо робочу нитку. Ось так. Це в нас перша наша петля. І починаємо. Підводимо сюди. Ми будемо пров'язувати через дві частини. Зараз я закріплю трошки, першу пров'яжу і вам ще раз покажу, як ми це будемо робити. Підхоплюємо першу, обидві ось ці половинки верхньої частини і так само дві половинки нижньої частини. І протягуємо робочу нитку. Прив'язуємо стовпчик. Так ми робимо до кінця рядка. Трошки важкувато, незручно, але реально. Так. Тепер можна його тримати в долоні. Можна кудись покласти, щоб вам було зручно.
Ось так ми дов'яжемо до кінця. Ось подивіться, як виходить. Ось це нижня частина. Прив'язується сюди. Ось так воно вже виглядає в готовому вигляді, коли вже все обв'язано і вив'язані щупальця. Ось є ще один зразок. Подивіться. Дуже охайно, міцно, на щупальця гарно виглядають. Це дуже зручний спосіб, він мені, власне, подобається. А тепер поговоримо про те, як же в'язати, власне, щупальця. Коли ви вже закінчили, пров'язали і почали в'язати щупальця, то треба в'язати ланцюг з 50 петель. І в цьому ланцюзі весь фокус, що ось дивіться, тут 50 петель і зв'язано однаковою кількістю стовпчиків. І тут так само. Але тут, ось цей приклад, тут ланцюг був нещільно зв'язаний. Подивіться, який він зовсім такий непружній. А цей такий хороший пружній. Тому від цього залежить також, від вашої щільності ланцюга залежить зовнішній вигляд щупальці. Але існує ще багато різних нюансів, я вам зараз про них розкажу, те, що нам зустрічалося на майстер-класах. Або те, що люди передавали і не знали, чого в них так виходить. Ось перший приклад – це щупальце, де пров'язано по одному стовпчику в кожну петлю ланцюга. Він також погано закручується після прання, або якщо його випрасувати, взагалі він рівний. Ось цей приклад трапляється не часто, але трапляється, коли не в кожну петлю ланцюга пров'язується по два стовпчика, а через одну, чомусь там якось не видно, чи у кого небагато досвіду. Звертайте на це увагу. Ви могли пропустити, якщо у вас ось така історія, у вас все по два, а у вас нічого не закрутилося нормально, то подумайте, можливо, у вас через одну вони пров'язані. Це може бути причиною.
Далі оцей варіант, це нормальний варіант, але в'яжуть за задню сторону ланцюга. Я зараз покажу вам, де передня, де задня. Це дуже незручно, і він такий трохи непружній, він такої довжини і все, він не розтягується і не стягується, він майже по довжині ніяк не зміни не відбуваються. Наступний варіант — це ось такі пухкенькі, гарненькі щупальця, зв'язані стовпчиком з накидом з одним. Вони красиві, вони такі пухкі і широкі, але це не зовсім те, що нам потрібно. Бо дітки маленькі, ручки в них маленькі, і ось тут з'являються такі проміжки між цими стовпчиками, куди може щось там, якийсь пальчик засунутись, заколупатися, розумієте? Ми думаємо про безпеку, це найперше, про що ми думаємо, коли ми в'яжемо цих восьминіжків, про безпеку дітей, які народилися передчасно. Звичайно, якщо є такі щупальця вже восьминіжки, ми знайдемо більш старшу дитинку, і вона знайде свою дитину із такими щупальцями. Але для зовсім маленьких такі щупальця неприйнятні, тому і йде великий перерозход ниток, ну, якось забагато нитки йде. Але ми приймаємо восьминіжків з такими щупальцями також. А оце зовсім дивний <laughs> варіант. Це коли воно в'яжеться і виходить, що закручується вгору при плетінні. У мене так не виходить, але от такі випадки траплялися, щоб закручувалося не вниз, а вгору. Цей момент вирішується дуже легко, треба просто перекрутити вашу щупальцю, щоб вона дивилася донизу. Це воно просто так закручується. Її можна закрутити або вгору, або вниз. І от воно закрутиться вниз. А тепер зараз покажу вам, як, власне, робиться ланцюг, стовпчики і все інше. Буду показувати на цьому прикладі. Так, підхопимо. Значить, між щупальцями є проміжок. Ми його заповнюємо стовпчиками без накиду в кількості 1-2, може бути, між щупальцями. Розрахуйте по колу, щоб у вас вийшло 8.
Якщо у вас там не виходить 8, ну теж нічого страшного, може виходить 10, може виходити 7, ну, не менше, звичайно, ніж 8, старайтеся. І ось зараз ми підемо на ланцюжок. Дивимось. 1, 2, 3, 4. Таких має бути 50. Ось пішов ланцюжок. Ви бачите? Тобто на розмір гачка ви заводите, да, не затягуєте його там сильно, бо туди ж треба потім потрапити на зворотньому шляху. І не розтягуєте також. Просто собі в спокійному натяжінні працюєте. Отак. Ось так це має виглядати. Це зовнішня частина ланцюжка, в яку ми і будемо потім повертатися і плести. А ось це внутрішня. Ось, подивіться, ось за цю штучку можна також плести. Це той ланцюжок, який не змінює свій, непружній, не змінює свою довжину. Ті, що я показувала. Так. Зараз я починаю плести ланцюжок. 50 треба зробити повітряних петель. Рахуємо, ну, щоб довжина була в щупалиці однакова, бажано, щоб ви все ж таки рахували, скільки у вас їх виходить. Можете подивитися, просто як я це роблю. Оце коли швидко, бачите, я не розтягую, не затягую. Як от дає гачок, але ця нитка йде з натягом. Ось ця нитка з натягом йде. Так, подивіться, я не затягую і не розтягую. Так, просто ось вільно йдуть руки, як воно йде. Зараз підтягну трошки нитку. Ось, дивіться, нитка, якщо вона, ця нитка не перетягнута і не ослаблена, то у вас буде виходити весь час гарні колосочки. Бачите? Ось так. І тоді не треба поправляти. Тобто сплели, такі, о, щось вона завузька там, да? Або щось вона завелика. Тобто не треба їх потім підтягувати чи навпаки розтягувати. Воно одразу у вас виходить добре.
Тепер будемо повертатися. Дивіться, пров'язуємо 1, 2, 3, 4. Зверніть увагу, що в кожну ось ця вже наступна, ось ниточка ця переходить в наступну, ви йдете за ниточкою раз, і це наступна. Пров'язуємо 2, бо цей другий випадок, коли ось цю пропускають і переходять сюди, за ниточкою і сюди потрапляємо. Ми пров'язуємо 4 рази по 2, а п'ятий раз пров'язуємо лише один. І ось він починає скручуватися, скручуватися він починає зразу. Продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це в нас 4 по 2, 8 стовпчиків прив'язано, і дев'ятий буде 1. Ось так. Ви бачите, він зразу приймає форму, коли ланцюг правильно зв'язаний, коли все правильно, він зразу у вас закручується і він зразу має всі властивості. Якщо у вас щось на початку вже не так, то зверніть увагу, щось у вас неправильно. Запитайте на сайті, на сторінці, є і ВКонтакті, і в Фейсбуці є сторінка, що можна задати відповіді, і ми з задоволенням вам допоможемо. Або в коментарях під цим відео, як вам зручно. Якщо у вас щось не виходить, якщо немає того результату, то ви можете запитати завжди.
Чому у вас так не виходить? Це додатковий один стовпчик, він такий один. Робиться для чого? Що якщо ми будемо в'язати по два в кожну, то вони будуть такі короткуваті. Оце немає мені показати короткуваті. Тобто воно буде ще коротше і розтягуватися він буде вже з зусиллям. Ось цей розтягується, де є цей додатковий стовпчик, без зусиль. Ось так раз, і як гармошечка. А ті, що без того додаткового стовпчика, вони такі щільні, щільні. І щоб його видовжити, так прямо ж хочеться його, щоб видовжити, треба так потягти. А ці вони пружні, і вони зберігають цю пружинку дуже добре. Але за умови, що у вас добре зв'язаний ланцюг, ось, і ви правильно рахуєте ось ці петлі, і ви правильно рахуєте ось ці петлі, да, ось ці, да, що не через одну, а в кожну. Ось так продовжуєте до кінця рядка. Не рядка, а ланцюга. Це поки що все, що я знаю про щупальця і спіральки, все вам розказала. Бажаю вам успіху, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло.